З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Це новий випуск «Точки Парето», рубрики, де ми щотижня інформуємо вас про найцікавіше зі світу оцінки Т Ц У та КІК. Сьогодні в центрі уваги про оцінку стійкості банків України, а також про впровадження стандартів у галузі, як це було в минулому та як це відбувається зараз. Поїхали! Нацбанк оприлюднив результати цьогорічної оцінки стійкості банків, перевіряли якість активів та проводили стрес-тестування. Висновок: система в цілому стабільна, але є низка банків, яким потрібно або докапіталізуватися, або переглянути баланс. Потреба в капіталі орієнтовно п'ять відсотків від загального обсягу, що значно менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Найпоширеніший варіант – реструктуризація, яка потребує часу. Тож ен бе у подовжив строк виконання вимог до вересня дві тисячі двадцять шостого року. Оцінка стійкості – важлива частина системи контролю ризиків. І тут, як і в класичній оцінці, головне – обґрунтованість підходів і точність вихідних даних. Американська організація A S T M International запровадила новий стандарт Property Resilience Assessment – інструмент для оцінки стійкості нерухомості до кліматичних загроз. Йдеться про те, як об'єкт витримає повені, пожежі, урагани чи спеку і скільки коштуватиме його адаптація. Стандарт уже підтримали великі компанії, його інтегрують у практику девелоперів, страховиків та інвесторів. Для оцінювачів це сигнал. Оцінка вартості має враховувати не лише ринкові чинники, а й ризики, що зростають через кліматичну нестабільність. У нас на черзі погляд в минуле. дев'ятнадцять років тому, у вересні дві тисячі шостого року, у Сполучених Штатах з'явився той самий стандарт, який вплинув на всю світову практику оцінки – ФАС сто п'ятдесят сім. Його мета – дати чітке розуміння, як формувати так звану справедливу вартість активів і зобов'язань. Йдеться не про бухгалтерський облік за історичною вартістю, а про реалістичну оцінку, як би сьогодні продавали або передавали актив на відкритому ринку. Згодом цей стандарт інтегрували до загальної системи обліку як ей ес сі вісімсот двадцять. І досі ним керуються не лише аудитори, а й оцінювачі в усьому світі. За отриманими у звіті рядками цифр стоять досвід і знання правил гри, врахування очевидних та неочевидних ризиків, а головне – довіра до фаховості оцінювача. Стандарти галузі не статичні, вони еволюціонують, тож важливо залишатися в курсі та ритмі цих трансформацій. А ми вам в цьому допоможемо. Дякую, що були з нами. Разом із командою Парето будемо тримати вас у курсі головного зі світу оцінки, Т Ц У та КІК. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та діліться випуском з тими, кому ця інформація буде цікавою.
До зустрічі у наступному випуску.